Сьогодні ми познайомилися з деякими цікавими працюючими прикладами соціальної взаємодії міст України і світу. Впевнена, що у вашому місті також є проєкти, які об'єднують громаду, бізнес і владу. Було б дуже цікаво дізнатися про це. Ми сподіваємося, що сьогоднішня зустріч надасть вам нові ідеї у підготовці до нашого фестивалю майстерні восени цього року. Сьогодні дуже актуальна тема відновлення міст. У конкурсних роботах можна продемонструвати, як відновлюються міста після воєнних руйнувань, наприклад, зі слоганом «Отак було, а так стало». Розгортаються експозиції по озелененню міста, моделюються сквери, майданчики з інтерактивними арт-об'єктами з освітньою функціональністю, з таким контентом цікавим. Наприклад, можна зробити фотозону, де не просто фотографуються, а де дитина вчиться фотографувати. Можливо, створення ігрової програми «Як навчитися правильно фотографувати» або лайфхаки для початківців фотографів. Такі зони, я впевнена, є в кожному місті. Ну, можна щось вигадати своє, щось додати, але буде цікаво. Дуже популярні зараз інтерактивні лялькові театри, де присутня взаємодія акторів з дітьми, особливо з маленькими дітьми, коли вони поряд з актором, поряд з лялькою. Е, треба відзначити, що сьогодні роль ведучого в ігрових програмах дуже змінюється. Ми звикли бачити ведучого, який веде за собою. Але прийшов час створювати образ ведучого, який йде поряд з глядачем, поряд з аудиторією. Дуже актуальними залишаються теми техніки збереження життя, техніки безпеки. Також можна презентувати ідеї арт-об'єктів, причому не просто арт-об'єктів, а інтерактивних арт-об'єктів, де дитині цікаво бути не один раз, декілька разів. Можна створити свої оригінальні, можна використати ті арт-об'єкти, що вже створені у вашому місті. От, і біля тих арт-об'єктів зробити якийсь відеосюжет або інтерв'ю, запитати у дітей, як їм цікаво там знаходитись. Ось, наприклад, ми бачимо в нашому Запоріжжі оригінальні інтерактивні лавочки або лавочки, які розмовляють на території міста чи на території історико-культурних заповідників.
Коли сідаєш на лавочку, слухаєш розповідь про це місце, де ти знаходишся, чи пам'ятку архітектури, або, наприклад, граєш в гру «Відгадай, який птах співає», або з якої книги уривок ти чуєш. Дійсно, людській фантазії немає меж. Ми вас запрошуємо до співпраці на нашому фестивалі. Гра нам усім у допомогу. Дякую.